Порада вам на зараз від вищих сил. От дивіться, яка порада чудова така, я би сказала, і цікава. Не дивлячись на те, що вам важко і страшно, можливо, навіть дуже страшно, да, вам все одно треба рухатися і щось будувати. Наприклад, продовжувати працювати, продовжувати заробляти гроші, продовжувати створювати стосунки, да, будувати стосунки. Тобто, не дивлячись на те, що вам тяжко там, і важко, і страшно, все одно продовжуйте. По-перше, це вже скоро закінчиться, тому що ви вже ось-ось і вже поборете і тяжкість, і страх, і якісь, я не знаю, проблеми, і зобов'язання якісь, можливо, ви набралися, не можете ніяк закінчити їх. Ви все подолаєте, головне, продовжуйте робити свою роботу, не зупиняйтеся. Да? І я би сказала, знаєте, не відгороджуйтеся від минулого. Не відгороджуйтеся від минулого, бо там все-таки є щось цінне для вас. Можливо, для того, щоб ви будували, далі продовжували, да, свою роботу, чи чим ви там займаєтесь, саме в минулому там є щось, що зможе вам зараз допомогти. Да, ви дивіться, ви, проаналізувавши минуле, можете знайти якісь додаткові можливості. Так що, ще раз, не опускайте рук, продовжуйте робити те, що ви робите, тому що ви ось-ось проаналізуєте минуле і знайдете нові можливості. І це ж чудово.